Наш найбільший союзник залишає Європу, а наш найбільший ворог рухається вперед, і ми повинні це зрозуміти.
Our greatest ally and our greatest is moving forward. We have to figure it out. And I, I use exactly the same word when I then.
І саме це слово я тоді використав, коли коментував.
If that doesn't wake up,
Якщо це не пробудить, то, можливо, ми вже мертві.
Рішення американського президента призупинити американську військову допомогу балтійським країнам – це був подарунок Путіну.
oh yes.
Так. Абсолютно.
Um, there's, there's no other way.
Іншого пояснення немає.
I mean, people are explaining, well, I mean, that doesn't need a lot of money, right?
Люди пояснюють, що це не потребувало багато грошей.
It's symbolic.
Це більше символічний жест.
And sure, I mean, you know, we're increasing our defense quite, quite a lot.
Звичайно, ми збільшимо наші витрати на оборону досить серйозно, щоб ми були в змозі покрити втрати, але що це говорить Путіну?
We are able to cover the loss. But what does it tell Putin? It tells him that those who are closest to the war, those who have been spending four percent,
Це дає йому зрозуміти, що ті, хто найближче до війни, хто витрачає чотири відсотки свого В В П, хто завжди добре виконував свої уроки, був першим у класі, завжди був готовий до відповіді, будуть покарані першими.
those who always did their lessons, came first in class, always prepared, will be punished first. So I think that
Тому я думаю, що Путін радий символізму цього меседжу.
symbolism of that, of that message. And, uh,